Вітаю, друзі, на зв'язку Боні. У нас сьогодні дуже незвичайний клан на огляді. Ну, ось прям, прям дуже і дуже незвичайний. Хто слідкує активно за моїм каналом, знає, що я полюбляю дуже такі цікаві, незвичайні теми в клеші. І я дійсно за десять років побачив дуже багато всього. Але коли я побачив цей клан, чим глибше я занурювався в цю тему, тим більше у мене з'являлося питань. І ось тому я сьогодні вирішив записати це відео про цей клан, тому що тут, тут дуже багато питань, і мені було б цікаво потім в процесі, можливо, перегляду вами побачити ваші коментарі стосовно цього, і як же так сталося. Але перед тим, як ми почнемо, ми давайте трошки зануримося в історію, маленька предісторія, щоб ви розуміли, чому так, а не інакше. Колись давно, ще чотири-п'ять років тому, був такий клан, який називався Guy Martians. У нього був найбільший вінстрік, серія перемог в кланварі, це було чотириста дев'яносто три перемоги в вінстріки. Це дійсно був дуже відомий клан, про нього записував дуже багато ютуберів відоси. І незвичайність було в тому, що у нього всі акаунти, тому що це гра, грала одна людина, це сто відсотків вже підтверджено, вона качала свої акаунти так, як я казав раніше, вага кожного акаунту вираховувалася спеціальним калькулятором. Тобто була певна калькуляція, де качалась певна, під певну калькуляцію деф, військо, і таким чином підбиралося, ну, набагато нерівніші клани, де нічого вони не могли зробити, а цей клан просто спокійно брав і розбивав усі клани, набивши чотириста дев'яносто три перемоги в серії. І сьогодні, і сьогодні у нас клан, який е, набагато перевершив е, цей показник, е, і це клан, я зараз вам покажу. Просто я коли побачив, я реально був в шоці. Клан, скоріш за, що, за все, це китайський, можливо, корейський, але щось мені здається, що китайський. Немає локації, немає мови в чаті, він закритий, на жаль, ми не попадемо тоді, туди і не подивимося, які ж, а, які ж війська там використовуються. Але цього, напевно, і не потрібно буде зробити, робити, тому що я, в принципі, тут можна все подивитися, все, що тобі потрібно. Єдине, що ми не зможемо з вами подивитися, який склад береться на такі КВшки. Оце єдине. А у всьому іншому є Clash of Stats, є повна інформація по аккаунтам, де можна зрозуміти, в принципі, якими може атакувати а, військами, якщо так можна сказати, тому що зараз ви все побачите такі аккаунти. Тож, а, перше, перше, що вам потрібно розуміти, в цьому клані сімсот тридцять чотири перемоги, а вінстрік сімсот тридцять три. Іншими словами, я дивився на Clash of Stats, там була, був один програш, одна перемога, чи, напевно, навіть навпаки, одна перемога, можливо, там тестився цей склад, потім була поразка одна, і потім нескінченно почалися перемоги, і все, і все. І тепер ви бачите оцей результат у вигляді сімсот тридцять трьох перемог в клан-варах. Який склад? Давайте подивимося, в принципі, що в цьому клані відбувається. Тут незвично багато, дуже багато, і питань також у вас з'явиться ще більше. Перше, що тут є, ну, перед тим, як я почав записувати відео, ось ці два аккаунта, сьомий номер тисяча сімсот вісімдесят п'ять, його взагалі не було, але ми можемо побачити, що тут шість тисяч сімсот одинадцять зірок, і також оцей аккаунт п'ятнадцятий Town Hall, чотири тисячі сто вісімдесят дві зірки. Скоріше за все, що це один із твінків цього гравця, тому що я впевнений, майже впевнений в тому, що А, також цей аккаунт, можливо, використовується в клан-варах і є а, один із а, твінків цього гравця. Так от, а, чому, по-перше, так? Тому що ми бачимо, що перше. Ми бачимо, що тут прокачані тільки два, а, о, два війська. Це електродракони до шостого левела і десяті кулі. В іншому все тут не прокачано. Якщо будемо брати цей аккаунт, то, скоріш за все, що цей, можливо, не, а, не задіяний в кланварах. Можу помилятися, але мені щось здається, що він не задіяний. Ну, е, хоча, хоча, давайте перейдемо, подивимося. Ми бачимо, що це дисбалансер. Дисбалансер, у якого тільки одна пушка, однопушечний дисбалансер. Це вже історія, такі аккаунти максимально раритетні, але, можливо, до речі, до речі, можливо, він і використовується. Але тут вже вага висока, тому що тут військо прокачане. Ви, якщо не знаєте, то коли розпочинається пошук суперників вам в кланварах, рахується не тільки деф, рівень дефу, а також і рівень військ, і яка кількість цих військ відкрита у вас на профілі. Тому е, вирогідніше всього, що можливо, так, зараз я перезайду, трошки не так зробив, можливо, цей аккаунт і є також в цьому складі на КВшках. Тепер саме цікаве. Саме цікаве, що, ну, візьмемо також ще ці аккаунти, до речі, забув показати. Це одинадцять таунхоли, вони всі ось такого типу, зараз покажу. Вони максимально всі однакові. Це е, деф, деф першого левелу. Повністю деф першого левелу, але прокачані тут тільки е, з вами бачимо, що, ну, герої трошки, одинадцятий, одинадцятий, сьомий Варден, і прокачані тільки гобліни.
Давайте подивимось, окей, якщо прокачані тут гобліни, то прокачані вони тут. Також прокачані гобліни, добре. І також прокачаний кінг на одинадцятий level, королева на одинадцятий level і також варден на одинадцятий level. Разом з гобами сьомого level. І тепер ще цікавіше, виходить, що далі ви бачите аккаунти, які по ідеї технічно не повинні на даний час знаходитись в клані, тому що це другі таунхоли, другі таунхоли, де тільки прокачані вари. І саме цікаво, що тут немає зірок взагалі. Який би ми не брали з вами аккаунт, нуль зірок вари. нуль зірок вари. Цікаво, цікаво, питань дуже багато. Питань дуже багато. Насправді, мені здається, що з самого початку гри, просто я так також граю з самого початку гри, але я, скажімо так, не вливався в цю тему тоді, тому що я тоді ще багато всього не знав, але мені здається, що цей китаєць знав з самого початку, як зробити так, щоб це було цікаво. І що саме цікаве, знову ж таки, пробачте за тавтологію, тоді можливі були такі речі, як зайти чи з першого, чи з другого таунхолу до себе, точніше, не до себе, в любий, любий для тебе цікавий клан. Тому що, як ви пам'ятаєте, а ви майже ніхто чомусь цього не побачив, останнє відео, де я показував про рекорди, там було показано дуже достатньо аккаунтів з першим, другим таунхолом, які знаходяться в клані. І вони також, по ідеї, не повинні там знаходитись суто технічно, якщо а, думати про от теперішній час. Тому що нереально це зробити. Є третій таунхол, на третьому таунхолі відкривається клан Касл, і тільки з третього таунхолу ви можете вступити в клан. По-іншому зараз технічно просто ніяк. Тому питання... А, Питання в тому, як вони туди потрапили. Єдина відповідь, враховуючи зірки і кількість вінстріка, це сімсот тридцять три перемоги, скоріш за все, що от саме тоді на початку гри, саме тоді на початку гри були зроблені ці аккаунти, і така можливість було, була, і ці аккаунти завелись в цей клан з другим таунхолом. Піпець, просто історія насправді дуже і дуже цікава. А, і саме, саме цікаво в тому, в тому, що на кожному аккаунті нуль зірок. Тобто навіть на одинадцятих таунхолах, не беремо цей, на одинадцятих таунхолах, які сто відсотків використовуються також в складі, на, в переможному складі на цих КВшках, також нуль зірок.
Тобто людина, я, я так скажу наперед, перед тим як я почну, що людина в будь-якому випадку не атакує цими аккаунтами. Як це зроблено, я не знаю, тому що якщо б вона атакувала, хоча б будь, будь, хоча б одна зірочка, але була би точно в цих а, профілях. Але щоб ми не відкривали, знову ж таки, я вам показую, рандомно кидаю нуль зірок на кожному аккаунті. І мені здається, що тут ми приходимо до думки, що можливо, можливо є ще друге, другий а, спеціально зроблений клан, на якому, на якому, а, а, який зливається цьому клану. Але, але як він йому зливається, якщо тут немає зірок? Давайте просто подумаємо з вами логічно. Є два клани. Для того, щоб перемогти в, в варклані, в лізі, точніше не в лізі, в КВшці, вам, ну, як мінімум, треба забрати хоча б одну зірку. Навіть якщо у вас є два клани, ви а, з тим же составом, що і в одному і в другому клані, а, для того, щоб перемогти його, вам хоча б одну зірочку треба зробити для того, щоб перемогти в кланварі. І, чесно кажучи, навіть я не знаю, навіть я не знаю, яким чином виходить так, що аккаунти, які є в цьому клані з нуль, з нуль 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 зірок, перемагають. Перемагають, тому що в будь-якому випадку перемагають. І саме цікаво інше, що я подивився, я подивився по статистиці. Так, я вам покажу, ось я дібра, добрався сюди, хочу вам показати. І ось бачите ви а, таку лінію, яка показує про те, а, коли, а, в яку дату, в який рік були проведені кланвари і також були ці перемоги. Бачимо цю лінію, а, починаючи з двадцять першого року, закінчуючи березням двадцять першого, двадцять п'ятого, перепрошую, так, двадцять п'ятого березня а, дві тисячі двадцять третього року. Була остання КВшка і була сімсот тридцять третя перемога в цьому клані. Тобто клан грає, тобто він забивався, це не було колись, це не історія, це ось, ось зараз відбувається, і ці перемоги відбуваються зараз. І знову ж таки, питання, як це, блін, відбувається, я не знаю. Можливо, ви знаєте, якщо є якісь спеці, які, типа, таким займалися чи приблизно таким, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, що багатьом буде цікаво, яким же чином це відбулося, яким же чином аккаунти з другого левела, а, з нулем зірок, і взагалі навіть ці одинадцять таунхоли, які є, з, також з нулем зірок, перемагають і роблять вінстрік. Вінстрік в розмірі сімсот тридцять три перемог. Не знаю. Не знаю, як це відбувається, і дійсно дуже багато питань, тому що я перелопатив типу, повністю статистику цього клану. Немає, немає інформації, яку би я мог подати і спробувати хоча б розгадати, як так відбувається. Тому що я ж кажу, я багато бачив а, різних кланів з вінстріками великими, де зливалися такі вінстріки. Тому що, наприклад, перший клан Guy Martians, а, де було чотириста дев'яносто три перемоги, там, а, там злили цей клан. Він, по-перше, продався, цей клан, і потім цю серію злили, і там зараз я вам покажу, залишилося ось тепер так цей Guy Martians виглядає. Тепер тут всього сто перемог вінстрік, тут всього один, і тут пишеться про, про те, що все, чао, чао Клеш. Ось така історія. Тому, е, я не знаю, переходьте, подивіться самі, можливо, вам буде цікаво подивитися вживу ось ці аккаунти, і, можливо, є у вас буде якась, точніше, розгадка цієї історії дуже містичною, яким чином, блін, так відбувається. Тому що сімсот тридцять три перемоги – це овер багато. Це вірняк, це робилося з самого початку Клеша. Але ж розгадка більш навіть не в тому, а, який склад і що це великий вінстрік. Питання в іншому, яким чином перемоги, коли є нуль зірок в тих аккаунтах, які а, є на, в складах на цих КВшках. Коротше, дуже-дуже багато питань. А, я захопився цим, я буду за цим слідкувати. Можливо, я щось знайду по цьому клану. Можливо, ні, хто знає, але буду вас тримати в курсі в любому випадку. Тому, якщо вам цікава така супермістика, де з'являється дуже багато питань і немає відповідей, то поставте, будь ласка, свою найкращу клешерську вподобаєчку, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і, звісно, що коментуйте це відео. Ну, по-перше, для того, щоб, можливо, буде у когось відповідь на питання, які були задані в цьому відосі. Ну і просто коментуйте, тому що це дуже-дуже важливо і допомагає просуванню цих відосів на моєму каналі. Також не забувайте, що в описі під відео у мене є купа посилань на мої соцмережі. Пройдіться, подивіться, можливо, щось цікаво, але акцентом для себе поставте це мій телеграм-канал, де постійно з'являються актуальні новини по е, всім моїм соцмережам, і також спільнота клешерів України, обов'язково туди доєднайтесь. І, друзі, любі, не забувайте, донатьте, будь ласка, на З С У, нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми з вами обов'язково переможемо. Уж повірте, це відбудеться дуже і дуже скоро. А з вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!